Слава Богу, дійсно за вас, за вашу церкву. Христос воскрес, брати та сестри! Христос воскрес! Христос воскрес! Дійсно, по-перше, хочу передати від нашої церкви Божа сім'я вам вітання, благословіння, що Бог вас теж дуже сильно любить, благословляє, і що дійсно ви церква, де відчувається спокій, любов, і де всі дійсно така сполучена одна єдина церква. Слава Богу за вас! І дійсно, трохи так нижче поставлю, о, так буде краще. І дійсно, знаєте, ми перед цим сказали, що два таких слова ми сказали яскравих. Що ми сказали? Христос воскрес, так? І дійсно, слава нашому всемогутньому Богу за те, що Він дійсно воскрес. І ми всі зараз можемо сидіти тут, адже можемо назвати Воскресіння Його одне з найважливіших, якщо не найважливіше чудо, яке сталося для нашого існування. Якби цього всього не було, ми навряд чи б зараз тут сиділи, і взагалі це би все навколо нас відбувалося. Тому дійсно слава Богу, адже це є неймовірне чудо, саме Воскресіння Ісуса Христа. Алілуя, амінь. І знаєте, не всі, на жаль, розуміють саму серйозність всього цього Воскресіння. Не всі, на жаль, можуть розуміти, наскільки це є важливо, наскільки це такий, в цілому, це таке важливе не тільки чудо, це важливе отакий от процес, можна навіть сказати. Він поділяється на багато різних секторів, цей процес. І я сьогодні хотів би саме поговорити про один з, одна зі сторонів цього великого Христової смерті та Воскресіння. Це іменно зі сторони учнів, тих, хто завжди були біля нього під час його земного служіння. Вони завжди були біля нього, завжди йому допомагали, завжди служили і завжди вони були біля нього як його радники. Ось. І я би хотів іменно цей момент, коли, от уявіть собі, учні весь час ходили з Ісусом Христом, бачили всі Його чудеса, любили Його, бачили Його любов, піклування, турботу. І в один момент, в одну мить, все змінилося. Ісуса забрали на розп'яття. Розп'яття, хрест, смерть. Все, нема. І уявіть собі, що відбувалося у цей момент усередині учнів. Вони в шоці. Ісус їм буквально недавно обіцяв, що буде царювати з ними, що буде царювання, що Він стане царем. І який у них був такий переполох, вони в шоці. Вони не розуміють, що робити, вони розгублені, вони не знають, вони бояться. У них дійсно щойно помер їхній Месія. Дійсно щойно помер той, хто обіцяв царство, царювання.
А що тепер? І знаєте, проходить певний час, і ось як яскраво описує апостол Іван. Проходить певний час, це вже тоді, коли вже помер і вже воскрес, уже саме тоді. Тож дня увечері, як двері додому, де перебували учні, були замкнені із страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині та й каже їм: мир вам. Івана, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Зачинені двері. Це такий, знаєте, символ, маленький символ дійсно страху перед тими, хто розіп'яв їхнього вчителя. Паралізував їх оцей страх, тому що вони розуміли, що вони зараз ідуть, шукають зараз їх, учнів шукають зараз. Їх повністю паралізував страх. Вони відчували себе розгубленими, безпорадними, не розуміючи, що робити далі. Буквально за дверями може в будь-який момент бути юдеї, можуть бути в будь-який момент можуть прийти зараз військові. І все, кати. Євангелист Лука додає ще одну деталь до цієї картини. Коли вони це говорили, сам Ісус став посередині них і сказав їм: «Мир вам!» Вони ж налякані та сповнені страху думали, що бачать духа. Луки, двадцять четвертий розділ, тридцять шостий по тридцять сьомий вірш. Навіть коли воскреслий Ісус з'явився перед ними, навіть уже Ісус вже воскрес, уже перед ними сама радість, сама щастя прийшло, любов. От Ісус, Він хто є? Щастя, любов і так далі, можна багато чого продовжувати. Саме світло до них вже прийшло, а вони все одно всередині тримають цей от страх, незрозумілість, розгубленість, вони все одно налякані. Настільки налякані, що навіть бачачи Ісуса, розуміючи, що це Ісус, вони вже все, вони думають, що це привид. Вони вже думають, що щось їм вже не те. І одним словом, вони не могли повірити своїм очам, навіть думаючи, що це привид, коли вони прекрасно розуміли, що до них явився вже в цей момент воскреслий Ісус. Ці уривки яскраво ілюструють, що відбувається з людиною, коли вона втрачає зв'язок з Богом, коли здається, що світ навколо руйнується і немає надії. Страх, розгубленість, відчай. Ось ті почуття, які опанують серце повністю, опановують, коли Бога немає поруч, або коли ми не бачимо Його присутності біля себе.
З учнями так відбувалося, і так само, хочу сказати, так само відбувається і в нашому житті. Коли у нас немає поруч з нами Бога, коли ми не бачимо Бога в нашому житті, коли ми не бачимо Його, як Він проявляє себе, коли ми обірвали цей зв'язок з Богом, ми відчуваємо страх, розгубленість, ми відчуваємо, що все життя руйнується наше, весь світ навколо нас, все, все, що відбувається, воно руйнується. Ось. Це той самий стан, в якому перебували учні. Так само до того моменту, як воскреслий Христос з'явився уже їм. Але подивіться, що сталося далі. І сказавши це, показав їм руки в бік, учні зраділи, побачивши Господа. Івана, двадцятий розділ, двадцятий вірш. Зустріч з воскреслим Спасителем миттєво змінила їхній страх на неймовірну радість, на щастя. Вони були щасливі, що нарешті Ісус явився. Він показав, Він доказав, що да, це Він. Він показав пробиті руки. Він показав, що це Він, і учні зраділи. Чому вони зраділи? Тому що вони поняли, зрозуміли, що дійсно зараз біля них їхній Спаситель, їхній цар, їхній той, хто дає їм радість, той, хто дає їм любові. І вони зраділи, вони відчули цей дотик любові, можна так це сказати. Вони відчули, вони зрозуміли, що вони зараз бачать того, хто їх любить. Вони зараз розуміють, що вони бачать зараз того, хто тільки що, щойно переміг смерть. Амінь. І ще Ісус ще задовго до своїх страждань говорив їм: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його, хай не тривожиться серце ваше і не лякається». Івана чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ці слова набули особливої сили після його воскресіння вже. Він дав їм не просто тимчасове полегшення, а свій власний мир. Мир, який перемагає будь-які обставини, мир, який не залежить від зовнішніх факторів. Цей мир не знайти на землі. Цей мир саме Божий, саме Ісуса Христа. І цей, цей мир, який ми отримуємо з Богом у Христі Ісусі. Без Бога, без Христа Ісуса ми не можемо отримати мир цей. Ми навпаки будемо далі от такими запуганими, нещасними, у відчаї, в страху, в розгубленості. Ми не будемо відчувати того миру, спокою всередині. І це набагато кращий мир, ніж просто може дати нам світ. Так?
Дорогі брати та сестри, ця історія учнів є відображенням нашого власного життя. Часто ми також опиняємося у ситуаціях, коли страх і тривога огортають нас повністю, коли ми відчуваємо розгубленість і не знаємо, куди йти далі. Це відбувається тоді, коли ми віддаляємося від Бога. Це відбувається тоді, коли ми розриваємо зв'язок з Богом. І в наші серця заходять сумніви різні, закладається страх. Коли ми більше покладаємось на свої сили, ніж на сили нашого Бога. Також. Але є добра новина. Полягає в тому, що Воскреслий Ісус і сьогодні пропонує нам свій мир. Апостол Павло закликає нас: ні про що не турбуйтеся, але у всьому молитвою і благанням подякою виявляйте ваші прохання Богові, і мир Божий, що перевищує всяке розуміння, берегтиме серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Филип'янам четвертий розділ, шостий по сьомий вірші. Коли ми звертаємося до Бога в молитві, довіряючи Йому свої турботи, Він дарує нам свій мир, свій спокій. Оце той незрозумілий людям мир, до якого нам треба дійсно йти, дійсно стремитися. Ось. Він дарує нам свій мир, який є набагато більшим за будь-яке людське розуміння. Ми можемо багато чого уявляти собі. Мир – це там, до прикладу, коли все спокійно, ми на березі моря, так відпочиваємо, на пляжі лежимо. Оце мир, це спокій, це задоволення, так? Але це, розумієте, це навіть за гранню розуміння людського. Це далеко від цього. Це настільки задоволення, це настільки мир такий, що, ну, я словами можу багато говорити словами, але я це ніколи не опишу навіть. Це можна тільки відчути, цей спокій, цей мир, це задоволення. Дорогі друзі, сьогодні я хочу нам всім, в першу чергу також собі, сказати і показати, що дійсно без Бога страшно, без Бога лячно, без Бога немає спокою. Ми ходимо ніби сліпий, який йде по магістралі, по дорозі прямо. Ми не бачимо дороги, і нам страшно, ми розгублені. А Божа любов в безмежність разів більша. Божа любов в безмежність разів більша, тому що зазвичай, знаєте, говорять і таке е, вираження, вираз такий. Там, де страх, немає місця любові. Так? І тут говориться так само, що Божа любов набагато більша, набагато більша. Вона настільки велика, що вона одразу виганяє цей страх. Ну нема, він зникає, він боїться, страх сам боїться сам себе. Він боїться цієї любові. Божа любов приходить і все, оці турботи, страх, це все відкидається від нас. Воно просто береться і обрізається. У нас це ніколи і не було ніби.
Тому нам потрібно бути завжди з Богом, завжди мати Бога у серці, завжди бути біля джерела безмежної любові. Адже Бог – це джерело щастя, Бог – це є любов. Амінь? Амінь. Тому нехай Господь Бог благословить нас усіх у цьому, щоб ми завжди трималися Бога і не мали страху та розгубленості. А якщо у нас є страх певний, розгубленість, то пам'ятайте, що у нас є Бог. Просто прийміть, прийдіть до Нього у молитві і відчуйте спокій. Амінь. Слава Богу. Дякую вам.